Місяць тому ми отримали скаргу від жителів вулиці Айвазовського. Люди звернулися до нас із проблемою, яку, як кажуть, не можуть вирішити вже не перший рік. Справа в тім, що поруч із будинками ростуть аварійні тополі, які в будь-який момент можуть впасти.
Зверталися до міського голови Шкіри у 2012 році. Повторно зверталися до керівництва міста, вже до міського голови Костіна, з тим же самим питанням, але, як ви бачите, дерева до сих пір стоять на місці.
На прохання людей ми звернулися до відділу містобудування, і там нас запевнили, за місяць проблему буде вирішено. Однак час пройшов, ми повернулися на місце проблеми, а тополі, як бачимо, і досі залишаються на своєму місці. Чому так, ми запитаємо у тих, хто давав обіцянку.
15 листопада відбулося чергове засідання виконавчого комітету, на якому були затверджені акти на видалення зелених насаджень. Зокрема, по вулиці Айвазовського вибраковані дві тополі. Да, вони аварійні, вже видано ордер на видалення зелених насаджень. Дані дерева будуть спиляні в найближчий час. Ну, я вважаю, що до кінця року вони вже будуть спиляні.
У відділі містобудування необхідний документ, який дає дозвіл на спил дерев, вже затверджений екологом. Далі справа за виконавцями із ВУКГ.
Підписано, все вже підписали в понеділок прошлий у еколога підписали. І вже в нас міська рада зробила ордер на видалення цих тополь. До Нового року спиляємо ці дерева.
Сподіваємося, обіцянка буде виконана вчасно, що і стане новорічним подарунком для жителів вулиці Айвазовського. А ми, в свою чергу, проконтролюємо її виконання.